Вітаю! З вами Гідромаркет, і сьогодні на огляді у нас гідравлічний шестеренний насос Aber на вісімдесят два літри. Цей насос має реверсивне обертання як правий, так і лівий. Оснащений стандартним валом на вісім шліців діаметром тридцять шість міліметрів та фланцем ISO на чотири отвори. Може працювати при постійному максимальному тиску двісті десять бар. Насоси від Aber мають середні розміри і швидко монтуються, що робить їх дуже зручними в експлуатації. Особливості: рідини, мінеральні масла типу ISO, H M або DIN п'ятдесят один п'ятсот двадцять чотири два H L P. Діапазон температур масла від мінус двадцяти п'яти градусів до вісімдесяти градусів. Купуючи гідравлічні насоси Aber виробництва Португалія, ви отримаєте якісний та надійний продукт за ідеальним співвідношенням ціни та якості. Цей насос ви завжди можете забрати у нас на складі або замовити доставку транспортною компанією.